Привіт! Сьогодні ми поговоримо про відносно нового персонажа в українській політиці, точніше в цій офісно-президентській системі влади, який набирає обертів і говорять навіть вже публічно при президентові, може сперечатися з самим Андрієм Єрмаком. Людина, яка постійно з президентом, постійно йому щось там говорить, і до якої всі мої співрозмовники, а повірте, їх було багато, <laughs> має приблизно одні ті самі коментарі, що з поганими моральними якостями, але працьовита і чомусь втерся в довіру до президента. Тож ми будемо говорити сьогодні про офіційного радника президента з комунікації. Це Дмитро Литвин. І як то не дивно, але в нього вже постать достатня до того, щоб зняти про нього відео. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми дізнаємось, хто у нас керує медійкою в державі, і хто в тому числі допомагав за атаку на НАБУ і САП це все розганяти. Тож починаємо. Окей, давайте спочатку коротко. В кабінеті Зеленського, в принципі, і сконцентрована вся влада. Там приймаються головні рішення. В кабінет можуть зайти одиниці. Ну, точніше, одна людина, Андрій Єрмак, ще там поруч в углу постійно сидить помічниця президента Марія. Вона з ним багато десятків років, тож не будемо тут зупинятися. І ось зараз багато моїх джерел говорять, що з'явилася ще одна людина, яка, попри навіть наявність Єрмака, може постійно зайти до президента, та і, в принципі, це робить. Це його радник з комунікації Дмитро Литвин. Ви можете знайти в інтернеті декілька його байоптиків. Вони справді є і недостатньо непогані. Я недовго буду зупинятися, але для того, щоб зрозуміти персонажа, треба спочатку все ж таки, хоча б загальними речами про нього сказати. Тож, Дмитро Литвин, він був певний час умовно журналістом. Ну, тобто, так, він писав спочатку в «Лівому березі» і він там ще в декількох виданнях. Писав він відносно, скажімо так, нейтральні тексти, навіть попри там наявність Януковича. Він достатньо часто критикував опозицію до Януковича, відносно відбілював ці харківські угоди і так само не дуже приєднався для захисту медіа, коли на них, в принципі, тиснула вся партія регіонів. Коротше, його зараз би погляди ми б назвали би ватними. Ну, на той момент, напевно, це було трохи не так. Далі він перейшов до Інтера, де його приписують до команди Льовочкіна, і працював дуже довгий час з ведучим з Росії Євгенієм Кисельовим. Якщо ви пам'ятаєте, там було достатньо багато таких програм, в тому числі він працював у Євгенія Кисельова на програмі "Велика політика". А в цілому, потім, коли Льовочкін пішов з адміністрації президента, то і звільнився Литвин з цієї якраз національної інформаційної системи. А коли, знову ж таки, вже все змінилося і Льовочкін повернувся на Інтер, повернувся і Литвин. І, в принципі, там достатньо довго працював. Ще раз, всі мої джерела його описують як людина, яка не була умовно великим прихильником ані Майдану, ані тим більше оцих там всіх українських поглядів. Напевно, як сказав, ми б його зараз би назвали би ватним. На той момент не буду зараз оцінювати. Тепер переходимо до більш важливого періоду. На ще початку президентської кампанії Зеленського Литвин був один із тим, хто відверто його тоді ще підтримав. Це був 2018 рік, ще коли було, якщо ви пам'ятаєте, інтерв'ю Зеленського Гордону, з чого, в принципі, і почалася вся оця медійна частина виборчої кампанії. Далі він весь час всю виборчу кампанію підтримував активно Зеленського і, відповідно, критикував всіх інших опонентів, зокрема, і найбільш активніше це Порошенка. На цьому фоні у нього є друг і партнер в цьому плані, в всіх планах, враховуючи орієнтацію, це Сергій Лещенко. От вони вдвох, в принципі, достатньо активно і топили за Зеленського ще як кандидата. Далі, після того, як вже Зеленський обрався до влади і, відповідно, виграли навіть «Слуги народу», то Литвина почали запрошувати на те, щоб допомагати слугам писати, ну, те, що ми називаємо темники, а по факту просто тези, і проводити для них брифінги, умовно, медіатренінги, для того, щоб вони якусь діч не сказали в ефірах. Не сильно це допомогло відверто, але ось для цього якраз Дмитра Литвина і запросили. Є міф про те, що його привів його друг і партнер Сергій Лещенко. Це не так. Насправді його привела тоді Євгенія Кравчук. Вони десь разом працювали, ну і відповідно вона тоді залучила його до підготовки цих тез і медіа активності «Слуги народу». Далі в 2021 році Дмитро Литвин переходить, в принципі, з Інтера і входить в достатньо таким посередньо співробітником в комунікаційну команду офіса для того, щоб, в принципі, там працювати над комунікаціями всієї влади. На той момент найбільш активним і впливовим по медійки був вже Михайло Подоляк. І в деякому мірі, не по впливу, а просто по умовно присутності на всіх нарадах, так само це прес-секретар президента Сергій Никифоров. Як говорять мої співрозмовники, то Подоляк часто upливав за бики, як то сказати, і Якусь діч. Тому втрачав поступово вплив, який на той момент перебирала на себе інша радниця вже Єрмака Дар'я Зарівна, і в якомусь мірі це очільниця департаменту інформаційної політики Іріда Побєдоносцева. Але одночасно з цим вони починають поступово, поступово кликати Дмитра Литвина на наради, ну і якось долучати більше до більш важливих речей по медійці. Далі відбувається повномасштабне вторгнення. І от тут якраз став зірковий час пана Литвина. Він приїжджає саме 24 лютого в офіс президента і, в принципі, там по факту і живе. Коли Подоляка забирають на різні історії з перемовинами, ви пам'ятаєте, він був там одним із частини групи по нашим перемовинам, то Дмитро Литвин перебирає на себе все більше і більше його роботу і, відповідно, все більше і більше включається в процес. Разом з Юрієм Костюком, який до цього був заступником Офісу президента, а по факту зараз це спічрайтер президента, він сценаріст кварталу, тобто він давно пише промови для Зеленського, вони починають готувати оці відомі промови президента для різних парламентів, різних звернень, ну і, відповідно, він достатньо активно включається якраз в написання головних промов, які ми чули дуже довгий час. Це співпадає з тим, що все більше і більше втрачає вплив Подоляк. Дар'я Зарівна більше починається орієнтуватися саме на комунікації Зеленського Єрмака, і, відповідно, Дмитро Литвин все більше починає бути людиною, яка, відповідно, впливає на те, що скаже президент. Спочатку його призначають позаштатним радником Андрія Єрмака, а 8 вересня 2024 року, коли зачищали радників президента, там прибрали того ж самого Сергія Шефіра чи пана Устенка, то якраз Литвина призначають радником по комунікаціям. Другого радника – це пан Камишин, якщо пам'ятаєте, коли були всі ці кадрові перестановки. Тут можна прочитати це в пості того ж самого Сергія Лещенка. Він хоч і рідкий подонок, але відповідно написав він достатньо справедливо, ну, про історію, як Литвин став тою людиною, яка, в принципі, і стала радником президента по медійці. І ось на цьому моменту ми якраз переходимо до ролі Литвина. Тож, Я спочатку дам певну характеристику людини. Я справді з багатьма спілкувався з людьми з медіа, спілкувався з людьми з влади, з Кабінету міністрів, з парламенту, з Офісу президента. Ну, тобто це не одна людина дала мені характеристику. Я сам цього Литвина не знаю. Я знаю, що у нього колись був телеграм-телекошмар, абсолютно бездарна історія на 2000 підписників чи щось таке, де він там критикував всіх опонентів, в тому числі і мені. Ну, коротше, чесно, що навіть не буду зараз на цьому зупинятися. Якщо він так пише і далі, то у нас щось пішло не так. Ну, сподіваюся, що він підтягнув свої вміння хоч писати щось внятне. Тож, повертаємось до його характеристики. Всі його мені характеризують в двох частинах. Перше, як абсолютно гнілу дрібнину людину, яка хоче через свої невдачі в журналістиці помститися всім журналістам і нікого не любить, і постійно займається якоюсь конспірологією і наклепом на всіх, хто його критикує чи згадує, чи з ким він конфліктував. Друге, це так як людина, яка справді сидить в офісі на ушному, як то говориться, президента 24/7, не виходить і достатньо, ну, якби у нього все життя – це ось його робота і близькість до президента. В поєднанні цих характеристик його описують всі як таку, у кого злетіла умовно голова від такого взльоту, який намагається бути максимально цинічним і корисним для президента, який так чи інакше, в принципі, турбується лише за те, які будуть тут медійні заголовки, а не про юридичну чи просто сутністю чистоту процесу. Ну і, коротше, не люблять його, якщо коротко. Я от справді не знайшов жодної людини, яка мені сказала про нього як людину чи навіть професіонала щось добре. Всі його дуже, ну, м'яко говорячи, погано характеризують, згадуючи про його орієнтацію. Ще раз, ми тут нічого поганого умовно чи доброго не бачимо, це його особисте право. Просто, ну, на жаль, або люди постійно на це посилалися. Тож, тепер переходимо до ролі Литвина вже як радника. Спочатку, напевно, ми про нього всі дізналися з цього моменту. Литвина звинувачують в тому, що він починає цензурувати. Найактивніша історія, якщо ви пам'ятаєте, це була заява «Української правди» про те, що саме Литвин прозвонює різних чиновників, силовиків, різних міністрів і просто вимагає прибирати з будь-яких брифінгів журналістів «Української правди», їх не пускати, тим більше не пускати їх на зустріч президента. Саме Литвин викреслює багатьох журналістів з переліку на різних брифінгів, причому, ще раз, це не брифінги Офісу президента, це, ну, умовно, брифінги Генштабу чи Міністерства оборони чи щось таке. Тож так само говорять, що Литвин особисто погоджує людей, які будуть запрошені на телемарафон і все таке. Далі з зростанням впливу він перебирає на себе погодження всієї медійки країни. Як приклад такого погодження мені розповідають історію, якщо ви пам'ятаєте, 120-ми мінами, які закупило Міністерство оборони у заводу ПХЗ, в якому, відповідно, не чи не було взривателя, чи вони не зривалися. І ось тоді Міністерство оборони справедливо говорило, що давайте ми вийдемо з якоюсь нормальною комунікацією. Скандал вже розгорався, Литвин говорив, та, в принципі, нічого не робіть, і в результаті, якби скандал набув величезних масштабів, все одно Міністерство оборони потім довелося виходити з спростуванням, але воно було, ну, м'яко говорячи, достатньо вже пізне. Другий приклад о дріб'язковості, який, очевидно, теж постійно розповідають, це історія з майбутніми санкціями на Українську правду НВ, які теж готувалися. Ну, в принципі, мені декілька журналістів і представників бізнесмена розповідають, бізнесу розповідають, що Литвин обдзвонює і компанії, і тих інших, і просить ніякої реклами не давати, на заходи Українська правда НВ не приходити, ніякось не підтримувати. Ну, коротше, займається їх кошмаренням, і в тому числі один із ідеологів накласти санкції на ці незалежні медіа, ну, тому що вони його критикують і вони не подобаються президенту. Третій приклад – це історія з Світланою Заліщук. Вона була одна із небагатьох, хто не побоявся і сказав свою позицію щодо Шабуня. Говорять, що це одразу побачив Литвин в Фейсбуці, заскрінів, прийшов до президента і одразу йому показав. Після чого Світлану не мали призначити відповідно послом в Швецію. Добре сказати, що все одно її потім призначили, але про дріб'язковість такої постаті, я думаю, що це яскраво говорить. Там ще є багато прикладів, я на них зупинятися не буду. Ще раз, ніхто із оточення, причому оточення в тому числі достатньо наближеного теж до президента, мені про Литвина нічого доброго не сказав. А тепер ми переходимо до впливу. Як ви відповідно знаєте, в нашій країні будь-який вплив, він, в принципі, в цій структурі влади визначається наближеністю до президента. Так ось, Дмитро Литвин – це людина, яка постійно з президентом. Ну, вона навіть проводить, як то не сказати, більше часу, ніж Андрій Єрмак. Через це, до речі, у Єрмака з Литвином великий конфлікт, і <laughs> в даному випадку буде цікаво спостерігати за цим розвитком подій, тому що він почав, як я сказав на початку відео, навіть публічно на нарадах з президентом сперечатися з Єрмаком, що в чинній владі прям такий red line, і це говорить достатньо багато. Литвин був тою людиною із небагатьох, хто був залучений до формування нового уряду, ну, точніше, цього ліжка переставляння.
У нього не дуже це вийшло, він публічно збивав двох міністрів, точніше, не публічно, а кулуарно, і публічно в тому числі. Це Оксен Лісовий, міністр освіти, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Не вийшло в нього збити, обох їх відстояли, одного відстояв Михайло Радуцький, іншого відстояв Михайло Федоров, але, ну, він був в процесі, обговорював, давав свої поради і, коротше, всю цю координував. Щодо ролі з атакою НАБУ, чому ми, в принципі, записуємо відео. Саме Литвин займався тим, що спочатку 21 числа вся ця історія виглядала як російський слід і розгон по телеграм-каналам. Так само він займався тим, щоб було менше, умовно, опозиційної риторики, як ви бачите по прикладу з тією самою Заліщук і Шабуніним. Це була одна із таких речей. А друге, ну, відповідно, він займався тим, щоб, не дай Боже, якісь телеканали не показали в марафоні щось не те і не запросили не тих спікерів. 22 числа, коли вже неслась вся історія, то він був тією людиною, яка запевняла, що а, це добре, б, що це все бульбашка, яку хтось розганяє, це теж займався тим, щоб, наприклад, ті ж самі телеграм-канали не писали про мітинги. Коли їх «Українська правда» вже нормально вкліпала щодо того, що а що ж ви тут мовчите, то ця історія навернулася. Тут я хочу вам ставити нарізку з якраз УП-чату двох Ром, які, мені здається, дуже влучно характеризували ось роль пана Литвина конкретно в цій історії.
One Voice так званий, тобто всі міністерства, фракції, от це все, тобто всі ці тексти затверджуються у цього Діми Литвина. Да, навіть коли б там якихось чиновників ловлять десь там на чомусь, і вони вертаються в країну, то перші пости їм, типу, затверджує Діма Литвин.
Пише Діма Литвин, да.
Ну, і якщо від цієї людини, яка в кризовій ситуації поводиться отак, ну, тобто, ну, це якийсь другий клас, я не знаю.
І, відповідно, як то буде це приємно сказати, мені здається, що історія з комунікацією по НАБУ і САП, очевидно, була повністю І дякуємо, напевно, Дмитру Литвину за ось це, тому що якщо це була медійка і медійна стратегія, то <laughs> ну, просто можу подякувати як опозиціонер за те, що воно ось так було підготовлено. Ви обвалили рейтинг президента набагато краще, ніж вся опозиція і всі критики разом взяті за всі 6 років. Тож, молодці, вітаю, я вважаю, що від нас треба передати бутилку тому ж самому Литвину. Тож, на цьому я блог закінчую. Тут не буде якогось висновку. Я просто хотів вам розповісти про людину, яка так чи інакше впливає зараз на прийняття рішень, тому що сидить поруч з президентом, президент з ним постійно радиться, він говорить, як це буде медійно виглядати, і постійно натягує ось таку сову на глобус, як ми бачили з комунікацією по САП, Шабуніну чи БЕБу.
Замість висновків скажу те, що мені відомо, що Дмитро Литвин часто притаскає мої телеграм-пости і Фейсбук, і показує це президенту. Ну, якби це, напевно, говорить про те, що людям є чим зайнятися. Удачі! Якщо що хочете, можете підписатися, будете це швидше отримувати. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сподіваюсь, вам був корисний цей блок. До побачення.